Я ніколи не повернуся до свого прошлого життя. Треба підзаробити. Так, зроблю-ка декілька бургерів. О, ні, мені здається, чи хтось впав? О, ні. Ні. Тільки не кажіть, що це із-за того, що я помив поли. Ні. Що я накоїв? Що я зробив? Тільки не це. За що? Ні, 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 будь ласка, не треба. Я не хотів, чесно.
Руки вверх.
Так.
Поїдемо в участок.
Ні. Як це? За що? Ні. Три. За що?
Ти рівно не смикайся.
За що?
Комнату. Що сталося?
Я працював в цьому ресторані і почув, як хтось впав. Я не знаю, чому це сталося. То ли із-за того, що я помив поли, або із-за того, що він просто посказанувся. Ось всі мої речі.
В камеру пішли.
Все.
Твій срок 5 років. Через 5 років вийдеш.
За що? Я нічого не робив. Нічого не робив. За що? Треба якось втікти. Я ні в чому не винен. Ні. Треба втікати. Ні.
Стояти!
Що?
Що тут коїться?
Машину.
Ні.
Не, ну что ты взял? Садись.
За що?
Не за руль, к нему. Выходим. Короче, ты в этом заведешь, а я поехал дальше патрулировать.
Камеру, камеру. Ходь. Ой.